Будемо говорити з Ріною Рєзнік, керівницею відділу комунікацій медичної служби дванадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії «Азов». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, ми продовжуємо в якості телеканалу «Рада» підтримувати наших військових. І от аби хороших новин з фронту було більше, давайте дбати і про здоров'я наших захисників. Зараз ви бачите ку ар-код, номер картки. Можете зробити донат на розвиток медичної служби дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов». Ваш внесок напряму впливає на порятунок життя на фронті. Щоб підтримати, я вже сказав, військових медиків, скануйте ку ар-код або надсилайте кошти на картку. Все це ви зараз бачите на екрані. Пані Ріно, заакцентуйте, будь ласка, чому це важливо? Тому що ми ніби розуміємо, що потрібно надавати медичну допомогу, ну, ми, мається на увазі люди цивільні. Але як це відбувається там? І чому важливо, щоб щойно будь-яка, не тільки, як ви оголошуєте, збір саме на медичну, на бойову медицину, на медичне забезпечення, то потрібно негайно їх закривати?
Збори на медичне забезпечення а, забезпечують там не тільки життя і здоров'я наших бійців, а їх якомога швидше повернення в стрій. Навчений боєць, який вже був в бойових умовах, який вже має певний досвід ведення бойових дій, для нас є особливо цінним, набагато більш цінним, ніж рекрут в плані суто тактичному. Медична служба Азову втрачає дуже багато сил, зусиль, матеріального ресурсу для того, щоб не тільки врятувати бійця, а й прикласти всі сили до того, щоб ці бійці якомога швидше реабілітувалися і поверталися у стрій. В нашій бригаді безпрецедентно великий процент повернення в стрій, і навіть люди, які зазнали доволі серйозних поранень, наприклад, подвійних високих ампутацій, вже на етапі реабілітації заявляють про те, що якомога швидше вони хочуть повернутися назад до бригади і виконувати функцію. Можливо, не таку, як вони виконували раніше, проте вони хочуть продовжувати стояти на обороні держави.
Скажіть, будь ласка, от ми зараз показували цей транспорт, на який ми зараз збираємо, і, до речі, дванадцята бригада Азову, ем, ми показували і говорили про те, що важливість транспорту, на щастя, вже можна переливати кров на передовій, але продовжуємо говорити про те, що від стікання гине вісімдесят відсотків бійців. Скажіть, будь ласка, оці передові медичні бліндажі, як безпосередньо там ем, відбувається надання медичної допомоги? Що це таке?
А, насправді це доволі хрестоматійна така книжна річ про те, яка доволі сильно звикла з української практики в більшості а, бригад. Це насправді просто до величкого розміру бліндаж, де постійно чергує два чи три бойових медики. Саме спеціально навчених бойових медиків рівно з тим рівнем підготовки, який затверджений всіми міжнародними стандартами. Якщо вчитатися в цей рівень підготовки, то це доволі великий обсяг знання.
Це і менеджмент критичних кровотеч, і переливання крові, і також відновлення прохідності дихальних шляхів, запобігання гіпотермії, фіксація а, серйозних переломів не тільки кінцівок, але й, наприклад, а, тазу. І все це адекватно неможливо зробити прямо в окопній лінії. Тобто якусь кількість дій зробити можна, проте не весь обсяг. І саме тому такі медичні бліндажі, які знаходяться в п'ятистах метрах від лінії розмежування, в трьохстах метрах від лінії розмежування, а інколи в кілометрі, вони роблять обсяг надання медичної допомоги в першу годину, так звану золоту годину, яку ми, на жаль, не можемо забезпечити хірургічною допомогою через складність військових дій, принаймні великою кількістю допомоги саме на рівні бойового медика. Добре навчені солдати, які навчені всі на рівні бійця-рятувальника, які можуть накласти турнікет, зробити його конверсію, наклеїти оклюзивну наліпку, проконтролювати дихання сумарно з точками сортування ранених, наприклад, допомогли нам в наших бійців знизити превентабельні ампутації до нуля. Ми всі знаємо, що зараз є великою проблемою ампутації кінцівок через турнікетний синдром, через синдром довгого здавлення, і ми намагалися, по-перше, боротися з цим. Ми звели цю кількість до нуля. Також такі точки сортування поранень дозволяють нам адекватно розмістити холодильник з крові та підігрівач для крові і критично поранених бійців, які дуже сильно втратили кров, заливати кров'ю протягом першої години. Таких випадків у нас вже є не перший десяток, і ми фіксуємо, що це значно підвищило виживання критично поранених бійців. Всіх з них ми моніторимо вплоть до моменту повного одужання і повернення у стрій.
Ріно, я правильно вас зрозуміла? Ви зараз говорите про те, що було це, коли турнікет довго накладений, то фіксуються смерті. Ви навчили всіх бійців самотужки накладати собі турнікети, і ви тепер в ваших бійцях не сумніваєтеся. Тобто в такий спосіб, в принципі, кожен може сам надати собі цю допомогу. Тому що є досі, як я знаю, коли я проходила курси такмеду, нам казали практики, що досі є точки на фронті, коли люди, бійці, не знають, як накладати турнікет. Мене це вразило, але між тим, я так розумію, ці ситуації є, так? Коли боєць не вміє вправно, на сто відсотків правильно накласти турнікет і поводитися з ним потім.
Мені дуже, нам дуже пощастило з нашими бійцями, і навіть ще до того, як я з'явилася в бригаді, я точно знала, що всі азовці вміють накладати турнікет, бо ми дуже велику кількість часу втрачаємо на такмед, на їх навчання, і наші командувачі розуміють, наскільки важлива тактична медицина, ми на неї витрачаємо дійсно велику кількість часу, не менше, ніж на вогневу підготовку та тактичну підготовку. Тож накладати турнікети наші бійці могли давно, проте була певна ситуація на фронті, коли через складність евакуації поранений дуже довго залишався на позиціях, таке є у всіх бригад, і через це довго накладені турнікети призводили до втрати кінцівок, як в нашій бригаді, так і в сусідніх бригадах.
Якийсь час тому ми навчили всіх бійців знімати турнікети там, де це можливо. Не послабляти, а повністю знімати і замінювати на інші методи а, зупинки кровотечі, на тампонаду, натиснучі пов'язки і так далі. А також переміщувати турнікет. Наприклад, якщо відразу турнікет був накладений зависоко в стресових бойових умовах, то вони навчилися переміщувати його ближче до поранення, там, де ми не можемо застосувати інші якісь методи, і це дозволяє нам зберігати кінцівки. Сумарно з тим, що на точках сортування у нас є кров, ми побороли дві найбільші проблеми. Це перше, це смерть через масивну кровотечу, через непролікований шок. Ми тепер можемо його лікувати в першу годину, а також наявність добре навчених солдат та підготовлених бойових медиків дозволило нам знизити до нуля ті ампутації, яких ми могли попередити.
Ріно, дякуємо вам. І прямо зараз хочеться, поки ви ще в кадрі, сказати, от ви можете привітати просто зараз дванадцяту бригаду спеціального призначення ен ге у «Азов» з їхнім десятиріччям в обличчі Ріни. Вона пояснила, і ви бачите, як Ріна Рєзнік, керівниця відділу комунікацій, якраз медичної служби дванадцятої бригади, наскільки вона горить цими процесами, наскільки вона безпосередньо всередині цих процесів. І важливо підтримувати таких людей.